Так, ми прийшли на місце. Трошки задихалися. Але це не біда. Дивіться, яка тут гарна краса. Ми вже прийшли на озеро Синевє. Так воно гарно виглядає. Тут я уперше. Так. Дивіться, як тут гарно все виглядає. Зараз підійдемо ближче. Так, ми вже на місці. Так виглядає озеро, сильний Дивіться, які гарні красоти. Краса Закарпаття. Дивіться, як гарна риба є. Дивіться, як гарно, шикарно це Озеро Синевір. Хто не побував, рекомендую. Приїжджайте, це є Закарпаття. Міжгірський район. Озеро Синевір. Дуже гарно. Такі є. Дуже багато туристів. як гарно це виглядає. Дуже гарні краєвиди. Супер. Кіктор. Там не Дуже багато туристів є. Напевно, і рибу можеш половити. А може і не можеш, не знаю. Треба узнати. Невітка во хотя на берег. А я викордон. Так, милуємося озером Синевір, <рган> який знаходиться у Закарпатті, Біжнієвський район. No ta to tam kapa na to ładna tak. hey, ja, bo no. tam to...